Ось вирішила показати вранці з вікна. Тут такий теж непоганий вигляд. Що у мене на городі, ось тут це якраз під вікном квітник. Мої квіти потім з вулиці покажу, там далі йдуть огірки, томати, баклажани з перцем, які не хочуть рости, холодно. І велика-велика картопля. Це виноград. Ну, ось так. Ось що в мене на городі, тепер не з вікна. Пройду трохи покажу, що вже як змінилось, що росте. Ось тепер дивіться, то я показувала троянди у дворі, а тепер мій квітник на городі. Ну, що сказати, царство петуній. <laughs> Є і троянди, ось я дуже оці люблю. Ось великі деревовидні у мене гортензії. Цильні посіяні, ще доквітають півонії. Ось посаджені жоржини, пізно дещо. Ось така краса. І оці всі петунії, це я сама не садила. Ті, що я вирощувала, то в мене в горщиках, ну, ще вони майже не заквітли. Тому що, ну, трішки не так я їх доглянула, як потрібно, але ж зараз покажу з іншого ракурсу. Квіти. Так. Ну, гортензії розквітають. Розквітають, розквітають. Ось тут огірки, які не, кукурудзка по краях. Огірки рости особливо не хочуть. Так як і помідори, до речі, холодно. Ось я вийшла, сонце таке світить. Холодно, я думаю, сьогодні буде тепло. Але ночі холодні. От, і деякі, ну тут не видно, ну деякі були вже жовті листочки, то чи нехватка азоту, чи вже он таки якась рослинка нещасна. Чи вже починаються хвороби, але вже огірки кропили разом з помідорами від хвороб. Ми будемо кропити рятівником. Буду давати підживлення, якщо це нехватка азоту. Ну, і скажу чесно, ось оці кусочки погано сходять, те, що я й досівала, щось не можна ніяк дати раду. Покажу огірочки з іншого ракурсу, там, де досіяно. Ось квіти, дуже красиво. Підемо далі. Ну, ось мої тут томати, перці, баклажани, он картоплина росте посеред томатів. Ото ми її з'їмо, вона сама виросла. І ось моя ліс картоплі.
Тут низькорослі. У мене є два кавуни. Я їх купила розсадою, посадила, є там ще посіяні. Ну, ось пройду по городу з другої сторони, я вже показувала, що в мене де як є. І зараз хочу показати свою картоплю. Ну, картопля висока, оце все білороса, а на диво вона, <laughs> вона зазвичай майже не квітне, на диво вона квітне зараз дуже потужно. І знаєте, що хочу розказати? Ось такі ніби, ну, доволі міцні стебла. Вона у нас підживлена, все. Ось, напевно, буду проходити, показувати. Ось так це все виглядає. Ну, що хочу, погода холодна, то йшли дощі, то завжди вони дощів вже не вистачає, інколи треба поливати з одного боку, але, от, наприклад, вчора три рази мряка була, то все-таки а, я прошу чоловіка, щоб покропив від фітофтори. А чому я так говорю? Тому що минулі роки в нас були на дванадцяти сотках ще на ділянці посаджено, зараз нема, тільки на городі. Я за неї дуже хвилююсь, але препарати від фітофтори все-таки дорогі. От, це треба чимало грошей потратити, щоб купити на всю картоплю. Уже дивіться, тут уже ось є різниця, гранада квітне біленьким. Ось пройду зараз. Тут хрін, який я вивезти ніяк не можу, але трохи залишила. Ось дивіться, квітне вона біленьким. Це я ось тут так пішла якраз холодочок. Сонце не так світить. Ну, знаєте, теж висока, вирівнялась пізня картопля. Ось так. Ну, все-таки я хвилююсь. Жуків нема короладських було, трохи старих, молодих не було, чоловік кропив. Ось зайшла трохи всередину. Ось дивіться. Ось дивіться, мої квіти звідси. І оце море картоплі. Ну, море то таке, звісно. Але ж жуків а, молодих майже не було. Не дуже хочу ходити, ще потопчусь. Майже не було, але чоловік старі кропив. Ну нічого, це з приводу фітофтори я хвилююсь і думаю, як же ж його що. Ось моя ожина ще квітне.
Ну, о, дивіться, вже зелененькі ягідки. Надіюсь, що скоро будемо смакувати. Ось так ще покажу свій квітничок. Огірки і так далі, ніяк не намилуюся. У мене такі є салати, виноград і знову тут картопля. І малинка. Картоплю тут садили пізніше. Раз пройду, покажу. Ось така вже й чимало. Ну тут ось її не найкраще місце. Особливо там далі ось іде шовковиця, картопля менша ще і тонша. От, ну, це в мене ось щавель, ще трошки посапати треба, відростає. Ось тут. Ось тут вона така, ось шовковиця. Залишалась в мене насінка, її продавала, я розповідала, залишилось, ми посадили. Бачите, вона тут її холодочок, вона тоненька. Але нехай собі росте, на насіннєво буде, якщо що. Ми тут зазвичай ніколи картоплю не садили. О, ось покажу так. Ось гілочки шовковиці. Ну, це такий тут затіночок.